Своєчасність – привід для преференцій. Пенсійний фонд оголосив про вступ до дії змін до закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Зміни стосуються розстрочки заборгованості зі сплати страхових внесків. Та є одна невелика умова – своєчасна сплата єдиного внеску до пенсійного фонду.
Значит, закон сорок восемь четыре предусматривает рассрочку сумм задолженности по уплате страховых взносов в пенсионный фонд. Вы должны с двенадцатого ноль шестого две тысячи двенадцатого года в период на протяжении шести месяцев подать заявление в пенсионный фонд и погасить свою задолженность по страховым взносам, если у вас такая есть.
Тож, якщо у підприємця є борги до фондів соціального страхування, до дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року їх можна реструктуризувати. Підприємці – фізичні особи, які мають заборгованість за дві тисячі десятий рік, матимуть право розстрочити свою заборгованість на двадцять чотири календарні місяці.
В то же время будут погашены, списаны ваши задолженности по пене и штрафам, по страховым взносам, при условии, что вы заключите договор на погашение страховых взносов и будете соблюдать отсутствие задолженности по уплате единого взноса.
І кілька слів щодо звітності. Якщо роботодавець вказує заробітну платню найманих робітників на рівні або менше мінімального розміру, то до звіту додають пояснення з обґрунтуванням такої зарплатні. І пенсійний фонд обов'язково перевірятиме цих роботодавців.
И если будет наличие такой заработной платы, вы необхо-, необходимо будет предоставить в управление пенсионного фонда, э, объяснение, э, по начислению такой заработной платы.